На мені автомат Калашнікова А К сімдесят чотири. Саме з цієї зброї учні шкіл набувають навиків стрільби на Яроцькому полігоні. За один день відстрілялися триста п'ятдесят юнаків з усіх шкіл міста. Подібні навчання проводяться кожен рік для всіх старшокласників.
Як кажуть, дітям не дай поїсти, а дай постріляти. Вони це дуже, їм це дуже подобається. І нам, як військовим керівникам, приємно, що вони проявляють ініціативу.
Перед стрільбою хлопців ознайомили з технікою безпеки, видали форму, автомати і відправили на вогневий рубіж. Там вони намагались влучити в нерухомі мішені, розташовані на різній відстані, починаючи з двохсот метрів.
дванадцять патронів видавали. Досить, досить прикольне відчуття. Е, тут, ну, дуже цікаво, добре, що ну, як наша держава забезпечує нам такі, нам такі розвиток і в цей бік, що ну, чоловік справді має вміти хоч, хоча б трохи володіти зброєю, хоч мінімально.
Попав раза два попав, ну, перший раз в ближню, другий в дальню. Ну, мені сподобалось, серйозно, такі, ну, незабутні відчуття.
Військово-польові навчання триватимуть три дні. Крім стрільби, юнаки побачать бойову техніку української армії. Також покажуть казарми, ознайомлять з побутовими умовами, в яких живуть солдати. Щодо першого дня навчань, то військові кажуть, результатами задоволені.
В більшості ніхто з них не, не стріляв. Сьогодні перший раз стріляють, перший раз тримають в руках зброю. Для першого разу досить високі результати. Я думаю, що будуть достойні захисники вітчизни нашої.
Подібні польові навчання проводять по всій області. Ті юнаки, які стріляли найвлучніше, представлятимуть Закарпаття на загальнодержавних змаганнях. Вони відбудуться восени.